Значить так, в сільпо два види картошки. Одна молода, друга Азербайджан.
<laughs> Ага.
Азербайджан. Оцей пакетик. Гадай, скільки вийшов?
двадцять, п'ятнадцять?
Ну, скільки гривень вийшов?
Ну, п'ятнадцять.
Ти що, взагалі?
А скільки? А потім вже картошка. Зай, ти що, їбанулася? А нахуя ж ти її брала, блядь?
А для якої другої не було, там молода була помита, оця, поняла? Отака.
Ви що, їбанулися? Я вибачаюсь за мат. Ви що, їбанулись нахуй? десять картошин сто вісімдесят гривень? Зай, нахуй ти її брала?
А карта...
Нахуй нам цей суп? Ще, блядь, і ці мітболи сімдесят гривень. Це що воно вийде?
Так мітболи дешевше вийшли, ніж картошка.
Єбать! Єбать! Ви мене вибачте, але я не успокоюсь, і матюки теж будуть тут. Значить, подивіться на цю їбучу картошку за сто вісімдесят гривень, вісім картошин. Її ще половина, сука, треба обрізати. Ну, що тут? Глянь. Ну, це пізде, гля, гляньте. Половина картошки ще піде в мусор. Такой дорогой і класний. Блядь, я, я все понимаю, но вы гоните уже вообще нахуй. У нас, у нас що, вже все хорошо, блядь. У нас десь гроші появились у людей, я не понимаю нахуй. Ну, якого хуя такі ціни? Ці мітболи, от оцей мітбол, він воняє, е, ну, воняє тухлим м'ясом. Прям дохлятиною воняє. Хоча написано, запаковано дванадцятого, вжити до чотирнадцятого. Ну, понятно, що написати на, на заборі хуй написано, там курі живуть. Просто що е, вони воняють.
А ну там, здається, якийсь фарш є в цьому, ну подивися.
Фу, вони воняють. Блядь, ну це ужас якийсь. Картошка за сто вісімдесят гривень. Просто зараз я їх положи, е, попробуй, е, ну, в, в, оцей, в цю картошку, і спортиться суп, ще й, сука, ця картошка йобана спо- спортиться, нову ще ріж за сто вісімдесят гривень. Є якийсь фарш?
А ну подивись, тут, здається, е, ні, витягнутий, витягнутий, здається, був.
Безсовісний нахуй.
Ні?
В сільпо більше, сука, не скуплялися.